Вітаю! Дивіться, як я вам показую цікаву лавочку, такий парк. Тут дуже такі скульптури цікаві. <laughs> Я вже їх знімала, показувала фотографії, у мене на сторінці є фотки з цього парку. Дуже красиві фігури, дивіться. І тут так само, ось таке, як лампочка. Ну, не як, а лампочка. Прикольно. Матерія дійсно така, скло. Сьогодні така тема, в такому я настрої, що хочу з відкритим серцем поділитися про те, що я шукала до 45 років, да, якби все своє життя. Що я шукала? Шукала любов. <laughs> В чому я тільки цю любов не шукала? І в чоловіках шукала. Це така зовсім окрема історія, можливо, колись прийдеться написати свої мемуари. Що я тільки не шукала в любов там, в батьках, да, любов в колегах, щоб там любили мене всі, там поважали, цінували. І любов шукала в церкві, в храмі. Ми їздили, подорожували по всім монастирям, церквам, храмам. Я ходила там кожну неділю, шукала любов. Я шукала іменно любов. Провідчувати цю любов, провідчувати ці відчуття любові, чувства, чувства, чувствувати. <laughs> Розумієте, я її не знаходила. Я її просто не знайшла і не знаходила. Чому? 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 Це питання мене так мучило, поки в 45 років не сталася така трагедія. Дома трагедія, зі мною трагедія, в країні трагедія. І знаєте, потім так все так чук-чук-чук розклалося. В іншому відео продовжу.